З вашого дозволу проінформую, відповідно до законодавства голова ради звітує перед депутатами не рідше, ніж раз на рік. Це вимога законодавства про місцеве самоврядування, звіт голови про діяльність і свою, і про діяльність обласної ради. Наші мешканці Харківщини, тим більше у військовий час, вони мають розуміти, що депутатський корпус працює, що обласна рада працює і що всі ті питання, ті виклики, ті проблеми, які постають перед мешканцями, про них знають депутати, їх вирішують, з ними працюють і стикаються з цим. Тому було підготовлено звіт для інформування депутатів, для подальшого інформування, звичайно, мешканців Харківщини про депутатську діяльність.
До обласної ради надійшло звернення директора комунального закладу Харківський академічний російський драматичний театр імені О С Пушкіна щодо перейменування театру у комунальний заклад Харківський академічний драматичний театр Харківської обласної ради. У зв'язку з чим управлінням підготовлений відповідний проєкт рішення. Поряд з цим, в подальшому, п'ятого жовтня до обласної ради надійшли дві заяви працівників цього театру, де запропоновано перейменування на Харківський академічний театр драми та комедії імені Квітки Основ'яненка.